Давайте.
Ну, ви знаєте, що організація АТО піднімає питання по поводу землі, по поводу, там є в них проблеми по поводу землі, вручення там цих нагород, які собі присвоїли самі. І нас, як депутатів, позвали на позачергову сесію. Сьогодні відбуло, вчора депутатів було тільки 8. Значить, сьогодні зібралися голови фракцій. І ми вирішили на фракціях всі голови, хай вони збирають, ініціативна група хай збирає підписи, не менше 12 повинно бути, щоб зібрати позачергову сесію. І на сесії це все розібратися. Я вчора виступав і сказав, що якщо б керівники, адміністрація, районна рада, спілки з АТО хлопцями питання вирішила вчасно, оцеї ситуації сьогодні її не було. Її просто не було. І не треба її создавати. Треба з людьми працювати. До мене підходили хлопці АТО, які відбули рік, їм роздають землю. І врахуйте, пай на паєві, земля на землі. Такого не може бути. Цим займається, я можу відповідально сказати, як глава Репало, яка розподіляє, яка привезла в Куманівку людей, атошників, яка їм наділила землю там, де, розумієте, 20 років земля не горалася. І неможливо згорати. Значить, раз є, а вона підпорядковується адміністрації.
Ви маєте на увазі Репело, це голова Держком
Да, воно все через це йде.
з земельного відділу.
Розумієте, воно все земельного відділу, да.
Угу.
Воно все йде через нього. Значить, якби так само, скажімо, дивіться, в першу чергу вона підпорядковується адміністрації району і разом з радою вони займалися цим. Сьогодні цієї ситуації, яка є, не було. І просто не було б, не було потреби це.
Ну, наскільки, я вибачаюсь, наскільки відомо, питання стоїть про зняття з посади голови районної ради пана Слободянюка?
Оце хлопцям ці проблеми. Значить, дивіться, все треба виконувати в рамках закону.
Угу.
Якщо вони назбирають 12 підписів, значить, зініціювати сесію. На сесію, згідно того, що, ну як, люди ж вибирали депутатів, значить, депутати повинні зійтися, і тоді на сесію буде винесено, будуть їхні, вони повинні зачитати свої проблеми чи претензії, так скажемо так, до голови ради чи там до в общому ради.
Угу.
І тоді, якщо приймуть депутати, а згідно закону це повинно бути тайне, таємне голосування, значить тоді голосувати за недовіру голові ради.
Угу.
А там
Дякую вам. Можете представитись?
я голова фермерського господарства «Світанок В» села Куманівки і голова земельної комісії тут від районної ради, від депутатського корпусу.
Дякую вам.